Проповіді на каналах Салтаненко – це і є сучасний пророчий голос, і дуже важливо його чути. І, можливо, тобі не подобається, що коли говорять, що ти залишив Бога, що дух блуду всередині тебе, що в тебе є гріхи різні, і що тобі необхідне богопізнання. Але саме цей голос може тебе врятувати. І більше того, що це голос самого Ісуса Христа, який каже: «Горе вам, книжники, фарисеї, що ви відріклися сили Божої. Вам треба народитися згори і повернутися до першої любові та творити попередні діла». Тому слухай, слухай слово пророків і не шукай нічого іншого, що тішить твій слух, що дозволяє тобі грішити і не виконувати волю Божу. Якщо в тебе немає церкви, запрошую підключатися на біблійну онлайн-конференцію, яка проходить кожної неділі. Напиши мені, адже тільки Слово Ісуса Христа і Слово пророків врятує тебе.